Тема сьогоднішнього уроку – це емпатія, вправа для вдосконалення техніки раціонального читання. Як ви розумієте взагалі слово емпатія? Мабуть, ви вже його чули. Що це таке?
Можна?
Давай, Даш.
Ну, як на мене, емпатія — це коли, наприклад, ти бачиш, що людина там сумує або в неї поганий настрій, і ти також засмучуєшся. Тобто сприймаєш це як до себе, використовуєш саму емоцію.
Так. Добре. Як ви думаєте, це добра емоція? Ну, чи добре мати емпатію, чи це погано?
Ні, тому що це дуже тяжко в житті.
Добре. В кого є якісь ще думки? Ну, давайте подивимося на це з іншого боку, коли всім все одно на твої емоції. Вони не відчувають, наскільки погано тобі.
Ну, з однієї сторони це так, але з іншої, якщо ти постійно будеш кожного разу, коли там хтось не дуже сильно, ну там, я не знаю, вдарився, і ти постійно будеш сумувати, так можна проходити і постійно плакати.
Добре, я розумію, про що ти кажеш.
Але це правильно звертати на емоції інших, але не настільки близько сприймати до себе.
Бо так, більшість з емоцій, які в нас є, ось ці там, хтось любить сміятися, хтось любить поплакати, хтось багато балакає, хтось соромиться. Всі ці якості якось так склалося, що начебто з нами все життя, і іноді ми не вибираємо ось ці якості. Ну, ми всі різні, в кожного є свої якості, іноді людина не робить свідомий вибір, чи буде вона з великою емпатією, чи буде взагалі без емпатії до інших. Тобто це ось така емоція, яка може бути у кожного, і різна градація. Нам потрібно, головне, навчитися її контролювати, щоб це не було, як казала Даша, занадто погано для особистості. Давайте розглянемо великі картини, відомі картини, і дамо відповіді на запитання, які емоції та почуття хотів передати автор цих картин. Радіон, що ти думаєш про першу?
Ну, що це як сім'я молода, і що вони друга підтримують, тобто завжди стараються бути щасливими, радісними.
Так, я погоджуюсь з тобою, що я бачу також сім'ю, яка Ну, в злагоді, все в них добре. І обстановка ззаді, так? Піаніно стоїть, тобто це якась любов до музики, може, передається. Добре. Надія, що ти думаєш про друге зображення?
Те, що чоловік самотній, я знаю цю картину, але не можу її пояснити.
Добре. Даша Чернова, що ти можеш додати про цю картину?
Те, що людина самотня, їй нема, ну, тобто, її ніхто не може підтримати, їй дуже тяжко, вона не може з кимось поділитися своїми труднощами в житті і попросити поради, допомоги.
А як ви розумієте, що людина самотня? Що передає в цьому випадку цю емоцію?
Ну, може, і не самотня, але просто що, ось, наприклад, ну, дідусь сидить сам на стільці і все, і дуже сумує. Може, це, звісно, і не самотня людина, але просто людина не може показати свої емоції іншим людям і попросити допомоги.
Ну, добре, я погоджуюсь з тобою. Я також бачу в цьому зображенні самотність, але не можу пояснити, чому вона передає саме самотність. Може, тому що це навколо все таке безліке, немає ніяких предметів, да, які передають якісь захоплення цієї людини, взагалі якесь життя, яке може бути у помешканні. Добре. Даша Чайка, що ти думаєш про третє зображення?
Ну, що людина, вона, ну, одна зі своїми страхами.
Добре, цікава думка. Я трошки інше побачила. Ну, цікаво дізнатися інших.
А, м- а можна
Ліза, що ти? Давай, Радіон, звісно, можна.
А я вважаю, що це такі, як ну, не кошмари, а які. І вони, тобто, питаються, стараються проникнути в людину, ось ці злі думки, тобто, якщо там на якась там тривога, наприклад, або ти там щось починаєш, що ось зараз станеться щось не дуже добре. Ось це я вважаю, що ось це які стараються як проникнути.
Добре. Даша, давай ти що думаєш?
Я думаю, що це людина, яка, ну, зараз я подумаю, як це сформулювати.
Добре. Ліза Клачанка, що ти бачиш на цьому зображенні?
Ну, якийсь страшний сон людини.
Так, так, я погоджуюсь з тобою.
Вона боїться.
Чомусь, коли я...
Я можу.
Давай, давай, додавай.
Ну, я вважаю те, що в людини, напевно, тут дуже багато страхів і якась зламана психіка, бо це як виглядає як якісь дурні думки, які постійно кричать людині <laughs> щось погане, що.
Е, Кажіть, кажіть, кажіть.
Але я Ну, ще людина, вона просто не може зрозуміти, яка вона особистість. Ну, це моє друге припущення, а так більше не знаю.
О, близько до моєї думки. Я поділюсь своїм враженням, що поки я не збільшила, я подумала, що це як ну, шизофренія, або коли людина має багато ліків, так? Тобто вона може прикидатися різними гарною, доброю людиною, може навпаки поганою. Але потім, коли я приблизила, я побачила, що всі зображення, вони несуть якісь погані емоції, немає там посмішок, гордості якоїсь, тобто всі погані емоції, і вони, як на мене, ховаються в одній людині. Ну, така моторошне зображення. Не хотіла б я його кожного дня бачити у своєму будинку. Чомусь. Не розумію, чому.
Ну, можна, наприклад, там якусь окрему кімнату виділити під різні картини, і ось вона там буде висіти. Ні?
Добре, так, це пугати маленьких дітей. Добре. Ліза Залівча, а останнє зображення, де хлопець або дівчинка?
Я думаю, це дівчина. Ну тут дитина щаслива.
Так, погоджуюсь. Як ми розуміємо, що він щасливий?
Ну, він посміхається.
Так, в нього очі навіть посміхаються, так? Він не тільки сам посміхається, він дивиться на когось з великою надією, задоволенням. Як дивляться на... <clears throat>
У нього добрий настрій просто.
Так, так. Добре. Тобто ми одразу так ось на цьому прикладі зрозуміли, що таке емпатія, коли щось передається, і ми ось ці почуття намагаємося одягнути на себе. Як ви думаєте, дуже легко зрозуміти почуття інших, емоції, думки інших людей? Як ви думаєте?
Якщо людина якось закривається, то ні, звісно.
Добре, Даша.
Ні, ну, зрозуміти.
Да. Даша, кажи.
Ну, якщо, ну, саме мені буває просто людина, вона її дуже тяжко зрозуміти, бо вона, наприклад, може в неї бути поганий настрій, але через це вона посміхається, щоб не показувати іншим людям, що їй образливо, якщо її образив, або ще щось, щоб показати себе сильною людиною та якій все одно на інші думки. Але є люди, які не приховують свої емоції, і це добре, бо тоді люди можуть, наприклад, їх хтось образив, вони можуть там плакати, я не знаю, там посміятись, і в них всі ці негативні емоції уйдуть.
Так. Я погоджуюся з Дашою. Іноді ви помічали, мабуть, за батьками, що вони вдома сумні, ви знаєте, що щось там є над чим працювати, щось трапилось, якась проблема, але приходять сторонні люди або ви йдете в гості, і в гостях батьки посміхаються, все добре, не передають ці емоції, але потім знов, коли ви залишаєтеся в вузькому сімейному кругу, знов відкриваються ось ці емоції, які дійсно на серці, так? Іноді важко зрозуміти інших людей, якщо дійсно людина намагається скрити емоції або показати те, що не є насправді. Не завжди стовідсотково можна відгадати, а що ж людина, чи дійсно вона щира з тобою. Але ну, з часом ви навчитесь і прикрашати свої емоції, або навпаки, показувати ту емоцію, яка зараз вам потрібна, і навпаки відгадувати з досвіду, що людина не така щаслива, як намагається бути, або навпаки не така сумна, як намагається бути. Тобто ось це потім з досвідом ви зрозумієте. Давайте переглянемо презентацію про емпатію.
Емпатія – це розуміння думок, почуттів та емоцій інших людей, а також готовність надати їм емоційну підтримку. Емпатія передбачає здатність особи уявити себе на місці іншої людини, перейматися її почуттями, сприймати її внутрішній світ і розуміти мотиви її вчинків. Людину з добре розвиненою емпатією називають емпатом.
Важливим кроком розвитку емпатії є формування у собі спостережливості за людьми, відчуття їх емоції через тон голосу, інтонацію, жести, міміку, рухи. Також важливо вчитися слухати та чути людину, використовуючи активне слухання. Намагайся уявити себе на місці співрозмовника, зрозуміти мотиви його вчинків. Якщо ти зможеш зрозуміти людину, тобі буде легше її прийняти та, якщо потрібно, пробачити. Співчуття та надання емоційної підтримки є одним з важливих складників емпатії.
Ви зараз побачили. Окей. Ви, мабуть, побачила, я пригадала, що якщо дивилися Люди Ікс, то там навіть були такі талант, як надздібність, коли людина стовідсотково розуміє, про що думає або що робить інша людина. Тобто, дивіться, є різні погляди на цю якість, так? Це емпатична людина, це не завжди погано. Це головне навчитися це контролювати, і це буде навіть плюсом у вашому житті. Давайте оцінимо складові своєї емпатії за десятибальною шкалою. Радіон, наскільки з 10 ти спостережливий за людьми?
10.
Вау! Я б, чесно кажучи, ну, може, 0 або 1 собі поставила, тому що ну, мені це не приносить задоволення. Надія, як ти думаєш, як би ти себе оцінила?
П'ятірочку.
П'ятірочку. Даша Чернова.
Також, думаю, 10.
Ну, вау. Ліза Залівча.
6.
6. Даша Чайка.
7.
7. Досить добре. Ліза Клочанка.
Ну, може, восьмерочка.
Восьмерочка, дуже. А що ви в це вкладаєте? Як ви розумієте, спостережлива за людьми?
Помічати дрібнички в поведінки ну, людини. Також дивитись за, ну, те, як її настрій змінюється, наприклад, після дзвінка людини, з якою вона не хоче там балакати або ще щось, а приховує це, і до.
Так. Тобто я можу зробити висновки, що спостережливість за людьми йде з сім'ї. Так? Тобто ми більшість часу починаємо вчитися на прикладі своїх сестер, батьків, ну, потім вже друзів, тому що друзі іноді теж можуть не все так чисто казати, так? Добре. Уміння слухати чи чути, Радіон, наскільки ти оціниш?
Я думаю, я б поставила собі теж 10.
Ну, цікаво. А що ти вкладаєш в це?
Ну, тобто уміння слухати і запам'ятовувати якісь там дрібниці, які може опонент твій, ну не опонент, а твій співрозмовник.
Добре, ну мені приємно знати, що ти
І навіть їх не згадати. Тобто він говорить якусь дрібницю, наприклад, ви там, я не знаю, договорюєтесь, що якщо ти там зробиш те, я тобі зроблю те. І він забуває про ці дрібниці, і по ітогу ну, вся умова, вона іншою стає, без цих дрібниць. Ну, я так розумію, що треба, ну, що це треба різні дрібниці запам'ятовувати, бо що ще. Я, ну, маю надію, що ви зрозуміли мене.
Так, я зрозуміла тобі, що потрібно з свідомістю і внимательно, господі, українською, слухати співрозмовника і, ну, потім використовувати ту інформацію, яку ти отримав від нього. Я б своє уміння слухати також дуже низько оцінила, особливо, ну, чути, мабуть, так, а ось слухати іноді в мене багато емоцій, я ну, хочу своїми емоціями поділитися. Мені важко іноді дослухати до кінця іншу людину. Ліза Клачанка, що ти можеш сказати про другу якість? Уміння побачити ситуацію очима співрозмовника, розуміння емоцій людини, її думок, мотивів і вчинків. Чи завжди ти себе ставиш на бік іншої людини? Чому він так думав, чому він так зробив?
Ну,
Ну, ось давай уявимо. Ліза, тобі 2. Чи будеш ти думати, за що?
ну, конечно.
Чому я так зробила?
Не чую. Як ти оціниш, <laughs> як ти оціниш це вміння своє?
Ну, конечно. Ну, на 6.
На 6. Добре. <clears throat> Даша Чернова, в тебе як справи з цим пунктом?
Ну, я думаю, що в мене десь, ну, якщо по десятибальній шкалі, то це 10, тому що я не завжди можу оцінити це правильно, і це більшість людей так робить, що оцінюють неправильно ситуацію очима співрозмовника. Тобто, бо це трохи тяжкувато зрозуміти, що саме людина про тебе думає. Але якщо за її повадок, то я думаю, 8 або 9.
Добре, я погоджуюсь з тобою. Іноді ось ситуації, начебто живемо в одному будинку, а потім не можемо, спілкувалися про одну тему, а зробили всі по-різному, тому що іноді ми не думаємо, що нас зрозуміли правильно, а нас не розуміють <laughs> правильно. Добре, мені до вподоби твоя точка зору. Надія, як твої вміння бачити ситуацію очима співрозмовника?
Ну, якось на два, тому що мені складно якось взяти ці емоції як у співрозмовника, це як оцінювати ситуацію так, як він. Ну, просто я не знаю, як це пояснити.
І побувати, ну, я зрозуміла, що ти маєш на увазі, надягати на себе свої чужі емоції, думки.
Так, і іноді просто оцінювати як він, але іноді ти залишаєшся зі своєю думкою і зі своїм оцінюванням.
Так, так, добре. Даша Чайка, що можеш сказати про останнє уміння співчувати та надавати емоційну підтримку? Наскільки ти оціниш свої такі якості?
7.
7. А поділись, будь ласка, як можна надати емоційну підтримку? Ось, наприклад, мені погано, ось я не хочу вас бачити, я хочу вімкнути останню частину Гаррі Поттера і дивитися. Як ти можеш мені підтримати?
Ну, або поспівчувати. Що ти можеш сказати? Та давайте я прийду, будемо дивитися разом. Що в твоєму випадку? Що таке співчувати і надавати підтримку? Не хочеш? Ну, добре. Ліза Залівча, що ти думаєш? Як ти оціниш себе?
4.
4. Добре. Чому?
Ну,
Ну, як ти до цього прийшла? Що тобі складно? Підтримати, надати емоційно, співчувати,
підтримати. Підтримати.
підтримати. Ну, ти знаєш, я от з тобою погоджуюсь, що ну, в цьому світі дуже багата кількість людей, і всіх не підтримати, всім не допомогти, всім не поспівчувати, а коли це ти робиш, ти витрачаєш велику кількість енергії. Добре, але все ж таки потрібно буде розвивати цю якість. Може, для близького кола це досить потрібна якість. Добре, а давайте подумаємо, а що найкраще було б зробити з цього всього? Що найважливіше, на вашу думку?
Це спостереження за людьми.
Добре, які ще є думки?
Ну просто тут є і спостереження за людьми, це якщо ви дуже хочете за кимось спостерігати, але уміння слухати та чути це, напевно, навіть і гарніше, бо так ти запам'ятовуєш те, що потрібно, і занотовуєш це собі.
Так, я б вибрала вміння слухати та чути. Надія, а ти що б вибрала?
Ще раз можна запитання, я не почула.
<laughs> Яку б якість ти вибрала як найважливішу?
Бачити.
Бачити. Добре. Дякую. Так. Ну, давайте прочитаємо тепер текст на вдосконалення техніки раціонального читання. <clears throat> Починай, Даша.
Цукровий діабет є хронічним захворюванням, яке може призвести до серйозних пошкоджень серця, судин, очей тощо.
А що ви знаєте про цукровий діабет? Що це таке?
Те, що, по-перше, це дуже погано, бо людина, ну, в неї можуть бути, починати за собою це все тягнути, і де там слабий імунітет є, наприклад,
Ну, а що це таке? Хвороба чого?
це через те, що ти багато їш цукру, можна так сказати.
Міма. Хто ще що знає?
Ну, це не обов'язково.
Я знаю, це те, що я згадала, це те, що ще стрес. Бо коли ми здавали аналізи, це було давно, але я запам'ятала те, що ще коли стрес, то це також дуже важливо.
Цукровий діабет – це коли не працює підшлункова железа, і людина не виробляється інсулін, який потрібен для розщеплення цукру.
Цукор підвищується.
Тобто весь цукор, який ми отримуємо з їжі, а він є у багатьох, не тільки цукор, який ми до чаю додаємо, і в конфетах, тобто в великої кількості їжі є цукор, він із-за того, що він не розщеплюється, йде як токсин і вбиває організм. Давайте, Надія, читай друге.
Для профілактики захворювання слід правильно та корисно харчуватися, їсти невеликими порціями 5 разів на день, вживати продукти з низьким вмістом жиру, збільшити фізичну активність, стежити за вагою.
Добре. Клачанка Ліза, читай третє.
Здоровий спосіб життя, фізичні вправи, правильне харчування дозволять людині, хворій на цукровий діабет, жити повноцінно.
Так, тобто це хвороба сучасності, і вона набирає оберти, і що якщо стежити за цією хворобою, можна жити повноцінно. <clears throat> Ну, вам домашнього завдання ніякого немає. За бажанням можете прочитати на сторінці 2 до уроку номер 1 текст про профілактику цукрового діабету. Всім, хто на уроці сьогодні, я ставлю коментар.